Всім привіт! Нове відео і відео продовження по різдвяно-новорічному івенту, а саме операція Окуляри Санти, чи як вона там називається. Це в нас операція Окуляри Санти. Отже, вона відкривається після того, як ви виловите крапі бовдурів, і раджу вам, хто ще не зробив, то робити в першу чергу саме цю, оскільки тут дають окуляри, ці, з цими окулярами можна потім заробляти жетони, які ми кидаємо в фонограф Санти. Отже, настав час зловити недолугого Крампус Тарпона і від, відібрати у нього окуляри Санти. Переконайтесь, що ви вже поклали в рюкзак попер молочне частування. Тепер відправляйтесь на Everglades на пошуки Крампуса. Недолугий Тарпон давно не має нижньої щелепи. Що ж, доведеться ловити його на особливу принаду. Отже, оцей попер молочне частування дають якраз за місію там, де треба крапіків ловити. Е- Так, і е, читаємо, що треба зробити. Вирушайте на Everglades, я вже тут. Екіпіруйте снасть з максимальним навантаженням не більше десять з половиною кілограмів і попер молочне частування. Отже, е, попер ось так виглядає. Наскільки він тут грам? Е, сорок грам, сім нуль гак. Е, Отже, нам дають зловити рибу. Е, Риба, риба, риба. Як вона зветься? Не там якийсь крамп, недолугий. Зараз пошукаємо. Ось, недолугий Крампус Тарпон. А, максимальна вага його, походу, тридцять чотири з половиною — тридцять п'ять кілограм, а нам його треба зловити на вудку до десяти, до десяти з половиною кілограм. Це, звісно, ще то випробування. Отже, я порився в себе в, в сховищі, знайшов ось таку вудку Basscasters. Basscaster двісті двадцять Sport ен і. Це якась з, з донатного паку, я не пам'ятаю звідки. Я нею навіть не користувався, і оце от вона вперше згодилась. Вона рівно має, зверніть увагу, рівно має десять з половиною кілограм. Кутуха до неї теж має десять з половиною кілограм. Я проб... Ліску, дивіться, ліска на десять і чотири, шнур нуль дев'ятнадцять. І ще, оскільки це буде важка риба, то я думаю, щось мені здається, що треба буде ліски не п'ятдесят, не сімдесят метрів, що він там розмотуватиме, докуди може плисти аж, поки ви його поборете. Що я пробував? Дивіться. Якщо накинути, ось взяти до прикладу, щось таке, що не різати бажано. Ось, в мене є е, трофейний монофіл чотирнадцять і п'ять. чотирнадцять і п'ять виходить за межі е, збірки по десять і п'ять, але якщо ми відкриємо окуляри Санти, е, місія зарахована. Але якщо я, я пробував міняти котушку на більше навантаження класти, е, тоді вже не рахує. Має бути і вудка, і котуха. Ліску можна класти будь-яку, але в цьому немає сенсу, оскільки все рівно максимальна нагрузка у вас буде по самому, е, по самій слабкій ланці. Тому я от зібрав все в один цей, ну, типу, а, а смисл інакше. Єдине, що я хотів, щоб було якомога більше метрів ліски, оце максимум, що на цю катуху намотується, тому я пробував більшу катуху покласти, щоб намотати туди а, більше метрів ліски. Але воно так не дає, тому буду ловити так, як є. А, так, де ловити? А, солена оця затока, тут же ловляться всі морські риби. Де ловляться тарпони? Де ловляться тарпони? Ловляться тут, в принципі, скрізь. Так. Ось бачите, рибі є куди плисти тут, так що цей, а це в нас не то, це в нас а, цей, змієголов. На тарпона я, здається, мітки десь не клав. Да, мітки не клав. Нащо мені стільки цих змієголовів? Окей. Е, ловиться отут, де снук звідси ловив. Ну, вони, коротше, ловляться. От де я їх ловив, от в цій зоні, я їх сюди, е, тарпони, щось я не пригадую. Тут більше горбілі ловляться, але, можливо, і тарпони, я їх ловив взагалі от в цій зоні. Тому, так, погодка. Ну, давай на сонячну якусь мотнем. І кидаємо десь, не знаю, давай. Ой, воно далеко не летить. І... Замотуємо на максимум, скільки можна котуху. О, це буде, мабуть, довго. Ну, виважування. Я не знаю, як довго він буде клювати. Це щось там, по-моєму, Ади пробував клюнути, але я не впевнений, що це саме той тарпон, що нам треба. Якщо клюне, то це буде надовго. Це в три рази більша вага риби, аніж збірка. Чи другий раз не хочу. Окей. Перезакидаємо. Аж доступ до Зандербагер закінчився. О, no! Oh my God! Ой, блін, а я не... Блін. Ну ладно, думаю, це не дуже важливо. А, відслідковую не ту місію, яку роблю. Ну ж бо. Тарпони.
А я нажму слідкувати за цією місією. Я сумніваюся, що це якось впливає, але who knows, who knows, можливо, якось і впливає. Ось тут у нас хлопаки ловлять в чаті цих риб триста з фігом. До речі, мені написали в коментарях, що минулі роки там було а, по сто з чимось кожного, кожної риби. Якщо по тридцять чимось, там було по сто з чимось. Що? Хто це придумав? Це вони типу урізали е, кількість рибин вже в три рази. Уявляєте? А було по сто чимось. Ну, я минулі роки не... Це єдиний івент, який я ще не зробив. По сто з чимось, ви що, взагалі? Ну, давай на мітку снука. По сто з чимось, альо. Мені написали, радуйся, і так, типу, скоротили втричі. Уявляєте, юпересте люди, які ловили по сто плюс. Напишіть щось в коментарях. Мені цікаво, скільки ви на це затратили часу, зусиль, нервів, скільки горіння у вас було. Ну, клюй давай. О, блін. Ви бачили? Це видно, клює не той, не та риба, що треба, а це за великий гак, і вони її випльовують. І коріння не залетить. Залетіло. Десь туди. Чи перемотати на ранок, в мене така чуйка, що цей, я коли на острові блакитних крабів ловив е, тарпонів, то вони якось, по-моєму, охотніше клювали в ранок. Короче, я жмакну вас на паузу. А де, а де, а де він, а де він, а де він? Є, прийшов. Ви бачили, як він клював? Ну, а тепер саме цікаве, я не знаю. Скільки часу це займе виважування цього тарпона. Йобано. <laughs> Скільки зараз? Е, майже дев'ята хвилина запису. Я тут прискорю, щоб ви це все не дивилися. Вимкну вебочку і прискорю.
Так, ну коротше, як ви бачили, моя клавіатура витягла <laughs> тарпона, але в описі було, що в нього немає нижньої щелепи. Ну, давайте глянемо. А, щось я не бачу, щоб в нього не було нижньої щелепи, але ладно, нехай. Ось в нього такі окуляри. Ми їх... Це він віджав ці окуляри в Санти, а ми заберемо їх у тарпона. Окей, дякую тарпончику. Ваш доступ до озера Маку-Маков закінчився. Ну і так, отрима... отримаємо окуляри. Супер, бо це вже інша місія. Це вже інша місія. Так. Ага, ну і далі нас чекає місія е, Невидимий вальс зоряного пилу. Це стосовно цих окулярів.
Ну і, коротше, я думаю, можливо, давайте я вам одразу... Так, нажимаю відслідковувати. Одразу в цій же, е, в цьому же відео е, зробимо цей квест «Невидимий вальс зоряного пилу». Сталося справжнє різдвяне диво. Зірка, що впала з неба, розсипала по водоймах Лонстар, Еміральд, Еверглейдс, Острів Блакитних Крабів, Лесні Віла, Тибер, Зандербагер, Маку-Маку, Марон. Чарівний пил, який можна бачити, одягнувши окуляри північного сяєва. По приїзду на водойму візьміть синій мішок і заберіть зоряний пил. Отже, обладнайте окуляри північного сяєва. Давайте. Я надіюсь, вони мені в рюкзак впали, а не додому. А, да, є в рюкзачку. Одягаємо. Так, далі. Обладнали. Зберіть весь зоряний пил хоча б на, одно, на одній з водоймі. Можна, дивіться, дають за нагороду жетон. Ця місія має свій кулдаун. Ви можете ходити на ці всі, після того, як зловите цього тарпона з окулярами, ви можете ходити по всіх цих водоймах, збирати цей пил, це дуже проста місія, зараз покажу, і за кожну водойму отримувати по жетону. І якщо ви ще не виловили оцих е, посіпак Крампуса, а, раз, два, три, о, то ви можете цими жетонами ловити далі. Я покажу це на одній місії. Так, давайте одінемо окуляри. Ось такі дають вони блакитний відтінок. Підходимо об, е, до синього мішка. До синього. Візьми мішок і почни збирати зоряний пил. Саме до синього, тому що є ще іншого кольору, а зелений і червоний, здається, але це вже до інших. Так, давай я. Так, нажимаю F. Ось, нам швидше зберіть весь зоряний пил, поки він не розсіявся по вітру назавжди. А, далі ми ходимо просто по локації. Так, тут я забрав, забрав. Ходимо по локації. Ось, бачите, ось, ось такий пил. Їх треба всього сім штук на даній локації зібрати. Просто підходимо, а де ще один на містку є. Просто підходимо до нього, і він підбирається. І от бігаємо по всіх локаціях. Ось ще один тут є. Хоп. Тут, а де і тут є в куточку, сховався. Оп. Дуже проста місія, робиться швидко. О, я прямо ряснувся на зоряний пил. <laughs> Тут не сховано, тут не сховано. На містку нема. На містку нема, окей. І, походу, ще два тут. Да, ось один тут. А, все. Все забираємо, віддають жетон, і цей жетон ми можемо використовувати цей. Окей. Можемо використовувати. Так, тут я забрав, тут я забрав. А тепер давай підійдемо ще раз до синього мішка і глянемо, який кулдаун.
Кулдаун а, раз в годину. Раз в годину можна це бігати, збирати, тобто ви можете назбирати скільки там хочете цих жетонів, якщо ви не доловили. Ем, але, але є один великий але. Я навіть шубу забув скинути. Опа, вибачайте, я думаю, це не страшно. Бо я сижу тут трохи, в мене холодно, я поки тягнув того тарпона, одів шубу собі. Е, але є один великий нюанс стосовно цієї штуки, коли ви можете збирати... Де воно? Де воно? О, коли ви можете збирати цими окулярами ці жетони, є один великий нюанс, про, про який варто вам сказати. Бандит. Ось. Це оця місія, де треба робити крапі бовдурів. Є один нюанс. Спочатку вам дають там п'ять жетонів, і там ще прикормка є, але та прикормка, як ви бачили, не дуже то і діє. Можливо, я неправильно її використовував, але як її використовувати? Змішав, в точку кинув і в точку ловиш. Інакше я ж не знаю, <laughs> ну як можна її ще інакше використовувати. Ну, коротше, суть в тому, що за ті п'ять жетонів ви цю місію ніяк не закриєте. Хіба сидіти ловити суто на цих от Lone Star, Emerald Everglades, бо на цих локаціях крапіки будуть ловитися найкраще. Вони будуть і на інших, але тут найкраще. І от коли ви їх відловите, тоді ви можете вже збирати ці жетони, вже там збираєте їх скільки хочете, хоч триста можете назбирати, але мені здається, за шістдесят дев'ять біткоїнів легше купити пак. І якщо вам не вистачить, то дозбирати решту, вже зробити цю місію на крапіки і дозбирати решту. Але, ну, типу, щоб зробити о, ці місії на вилов цих риб, е, треба жетони. Щоб заробити жетони, треба виконати цю місію. Але цю місію, щоб виконати, треба жетони. Ну, якось, розумієте, да? <laughs> Одне без другого. Але е, купіть за шістдесят дев'ять байткоїнів, двадцять п'ять жетонів і не партеся. Якось так. На цьому гарно дякую. В наступному відео ми ще пройдемо шапку Санти і бороду Санти. Всім гарно дякую. Там в коментарях залишайте якісь ваші зауваження, може, ну, не знаю, будь-що, <clears throat> що ви рахуєте за потрібне. Не забудьте також за вподобайку, підписку, хто ще не підписаний, і до зустрічі в наступних відео.